Лідер румунських ультраправих Джордже Сіміон переміг у першому турі президентських виборів у Румунії. Політик, який має статус персони нон-грата і в Україні, і у Молдові, набрав понад сорок відсотків голосів виборців. Його суперником у другому турі стане прозахідний та проукраїнський мер Бухареста Нікушор Дан. Є надія, що він зможе об'єднати проєвропейський електорат країни. Проте відрив між суперниками занадто великий. У першому турі Дан отримав лише майже двадцять відсотків голосів. Саме тому зараз передбачити результат другого туру фактично неможливо. А єдине, у чому сумнівів немає, наступні тижні у Румунії будуть дуже гарячими. Варто зауважити, що вибори, які відбулися у Румунії напередодні, є повторними. Попередні, що відбулися у листопаді двадцять четвертого року, були анульовані, адже у них нібито втрутилася Росія. Тоді перемогу пророкували прокремлівському ультранаціоналісту Келіну Джорджеску. Він, нагадаю, є противником НАТО і Є С, підтримав російське вторгнення в Україну, хотів анексувати Чернівецьку область і включити її до складу Румунії. Брати участь у цьому голосуванні політику заборонили, що стало, ну, по факту для українців однозначно позитивною новиною, але ж розуміємо, що це вибор е, румунський. Втім, переможець цього туру виборів Джордже Сіміон заявив, що у разі перемоги він планує призначити Джорджеску прем'єр-міністром Румунії. Ну і про цього ж Сіміона, що можна сказати, який може стати наступним президентом у Румунії. Йому тридцять вісім років, політичний лідер ультраправого націоналістичного альянсу за союз румунів. В університеті він вивчав історію і швидко долучився до активізму. Наприклад, брав участь у вуличних акціях за об'єднання Румунії і сусідньої Молдови, через що Сіміон періодично стає там персоною нон-грата. Як і в Україні, у двадцять третьому році стало відомо, що Київ заборонив політику в'їзд до нашої країни на три роки за систематичну антиукраїнську діяльність, зокрема через зазіхання на деякі українські регіони, де частину населення складають румуни. Сам Сіміон заперечує, що він виступає проти України, стверджуючи, що займає виключно прорумунську позицію. Так, нещодавно у коментарі Financial Times він назвав Росію однією з найбільших загроз для європейських держав. А після широкомасштабного вторгнення в Україну політик і взагалі заявив, що Путін <clears throat> є військовим злочинцем. Ну і з часом Сіміон також дистанціювався від попередніх заяв про повернення українських земель Румунії і пообіцяв швидко відновити зв'язки з Києвом у разі перемоги на президентських виборах у травні. Проте паралельно з цим він виступив проти додаткової військової допомоги нашій державі і підтримав позицію президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення конфлікту через переговори. Праворадикального політика також підозрюють у зв'язках з російськими спецслужбами і ультранаціоналістами, зокрема і з ідеологом російського євразійського фашизму Дугіним. Водночас партія Сіміона виступала категорично проти надання зброї Україні. Так само ця політсила і не підтримувала транзит українських сільгосптоварів через територію Румунії, і вони навіть намагалися організувати протести на кордоні. Політтехнолог Віталій БАЛА буде зараз до нас доєднуватися. Пане Віталію, доброго вечора. Вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, сусіди, відбувається в них політичне життя, боротьба, і подекуди здається, що приходять різні політики різного штибу в різних країнах. І Німеччина з її альтернативою, так, і в сусідній Польщі є деякі люди, які викликають до себе багато запитань, та ж Молдова, та ж Румунія. Що відбувається з Європою? Наскільки е, оця людина, якщо е, Сіміон стане е, президентом, може щось змінити? Чи навпаки це все гра в популізм, ну а потім робота продовжиться, яка і є, і була?
Ну, насправді, дійсно, ситуація в Європі, особливо до того, як Трамп став президентом, там праві, ультраправі сили, вони набирали популярність, вони і зараз набирають популярність, але от політика Трампа, тобто ті партії, які так чи інакше десь можна назвати умовно протрампівськими, тобто той же Ілон Маск він підтримував і альтернативу для Німеччини, і виступав, і в Австрії там ще питання. Тут тепер от в Румунії Сіміона дійсно називають протрампівським політиком, та ж зарубіжна преса про нього саме так пише. Але от певний момент зараз, на мою думку, відзначається тим, що ті партії, які виступають умовно проти Трампа, вони добиваються успіхів на виборах. І я думаю, що за великим рахунком тим, хто буде, ну, мається на увазі меру Бухареста, який буде опонентом в другому турі, я думаю, треба вибудувати свою кампанію саме в цьому контексті, бо Європа зараз насправді дуже, скажімо так, чутливо відноситься до всіх тих дій, які робить Трамп, зокрема Сполучені Штати Америки, це може, в принципі, зіграти. Але ж для прикладу наведу, що в неділю відбулися достатньо знакові такі вибори в Австрії, вибирали мера Відня, ну там вибирали партії, і от хоча ультраправа партія, Австрійська партія свободи і потроїла свій результат порівняно з дві тисячі двадцятим роком, але все-таки соціал-демократи, вони зберегли посаду мера, і там якраз їхня місцева преса, Ді Преса писала, що це так день, там визначний день для соціал-демократів. Тобто в певному сенсі можна з ними боротися. Хоча я зараз, ну, важко собі уявляю, в який спосіб е, Дан, мер е, Бухареста, може перемогти, бо дуже, я не пам'ятаю таких випадків, щоб набравши там зараз в нього трохи більше сорок відсотків, щоб Сіміон мав менше в другому турі, ніж він набрав у першому. Тобто це було би якесь насправді диво, а Е, меру Бухареста треба добирати, умовно кажучи, там двадцять плюс і більше. Тому там буде непроста ситуація, вірогідність того, що Сіміоне може стати наступним президентом Румунії, достатньо висока. Але те, що він там заявив стосовно Джорджеску, якого реально називають проросійським політиком, якого він ніби планує призначити прем'єр-міністром, тут ще питання в парламента. Тобто треба буде розпускати парламент, і на тій хвилі дійсно такої підтримки вони можуть добитися того, щоб мати можливість призначати свого прем'єр-міністра. Так чи інакше, ситуація ця, ну, складається не найкращим чином, безумовно, для України з першого погляду. Але враховуючи те, що він постійно, скажімо так, дивиться і слухає, що говорить Трамп, і в контексті якихось взаємостосунків з Сполученими Штатами Америки і з Трампом, ці негативні умовно наслідки можна все-таки мінімізувати.
Пане Віталію, стосовно самої Румунії, у нас зараз горе так звело, і ну, румуни допомагають нам максимально. Про це, можливо, менше говорять, ніж про інші країни, але ж співпраця і торгівля йде, і вони і з військової точки зору багато чого роблять. Я до того, невже оцьому можна буде покласти край?
Ну, насправді, все може бути. Ми ж можемо навести приклад Словаччини. Словаччина допомагала нам, якщо враховувати на душу населення, найбільше в свій час, так, в Європі. Скільки вони нам давали ресурсів, якщо не пам'ятаєте, на той момент вони давали там більше на п'ятсот мільйонів доларів, поки Фіцо не став прем'єр-міністром. Як він швидко все зупинив. Так, він ніби говорив, та, ми ж там ніби не проти, гуманітарно, а військово зупинив. Тому, якщо буде, скажімо так, згідно чинного законодавства Румунії можливість таке зробити, ну, якщо правда, то, що ви говорили в сюжеті, що він так чи інакше має якесь відношення до російських спецслужб, а якщо ще й буде прем'єр-міністром Джорджеску, тобто будуть якісь парламентські вибори, то вони можуть дійсно прийняти таке рішення. Це буде для нас дуже погано, бо там дійсно мало говорять про Румунію, більше там про Польщу як хаб, але Румунія також це не менший хаб. Пам'ятаємо, там ж навіть по Дунаю, там що ходять ці всі, і там вони пропонують, це східне крило НАТО, і тут НАТО вже, я думаю, може вступити в свою гру. І я сподіваюся, що саме вони не дадуть можливості от прийняти ті рішення, які будуть на шкоду України. Саме інтереси НАТО, бо це східний фланг НАТО, і так чи інакше, але Румунія, вона суттєво залежить як від НАТО, так і від Європейського Союзу. Тому в цьому контексті, ну, дуже сподіваюся, що все-таки дуже багато шкоди, якщо вони захочуть і будуть мати можливість це зробити, вони не зможуть зробити.
Пане Віталію, ну, бачимо, що страждає європейська єдність, ну, я маю на увазі Союзу, так, то пан Орбан, то пан Фіцо. Я до того, наскільки це в інтересах Кремля от розвалювати його зсередини, бо таке враження, що у Путіна це є якась ціль розвалити Європейський Союз, чи НАТО, чи обоє. Ну і про самі ж російські сліди. Джорджеску зняли, тому що, ну, проросійський кандидат. Тут розповіли про цих виборах, щоб зазнали державні сайти кібератаки і взяло угруповання хакерське російське на себе відповідальність. Наскільки для Москви оце все, цей театр політичний європейський важливий, і що вони з цього будуть мати?
Ну, це все ще тягнеться, ну, з історії, з там ще до нашої Римська імперія, грецька. Так от тоді можна звати так імперія ж Македонського, це владарюй, так розділяй, владарюй. Тобто цей принцип. І тут нічого нового вони не видумали, бо таким чином послабляються твої опоненти чи вороги, і ти можеш тоді робити ті речі, які ти там запланував. І ідея розділу всередині Європи, посварити Європу із Сполученими Штатами Америки, це в Москві давним-давно вони цим займаються, займаються потужно, витрачають багато грошей, інформаційна серйозні кампанії, тому вони в цьому напрямку рухаються вже не одне десятиріччя. І певні, безумовно, результати вони зараз вже починають отримувати. І в силу, до речі, і своїх якихось дій, і в силу того, що Європа, ну, на мою думку, і про це не тільки я зазначаю, вони трохи, як кажуть, розслабилися і вони перестали, ну, займатися серйозно справами. І ці політичні так звані старі еліти, яких називають, вони вже всім набридли, і нові якісь ідеї, які появляються, там питання на, накопичувалися в соціальних сферах в Європі, безумовно, дуже чутливе питання міграційне, в яке використовують практично всі ультраправі, і вони отримують дуже серйозну підтримку, бо це, ця міграція, вона в першу чергу б'є саме по громадянах тих країн, де це питання є дуже актуальним. Тому все це разом воно і призводить до того, що ситуація, ну, на мою думку, зараз йде таке переформатування в Європі, в Європейському Союзі. І питання полягає тільки в тому, наскільки вдало зможуть європейські лідери, ті, які приймають, ну, такі важливі рішення, маю на увазі в першу чергу там Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, так, наскільки вони зможуть все-таки адаптуватися до цих нових викликів і зробити таке переформатування, щоб воно унеможливило ті дії, які от робить, як ви називали того ж Фіцо чи Орбана. Там навіть була інформація про те, що вже тринадцять країн розглядають питання, щоб обходити оце вето, що не треба, щоб було консенсусне голосування в Європейському Союзі. Орбан з цього приводу дуже багато виступав, він тоді був з візитом у Словаччині, Фіцо, вони двоє вийшли, сказали, що все, це тоді похоронить Європейський Союз і так далі, і тому інше. Тобто якась адаптація все рівно має відбутися і, ну, з моєї точки зору, нам певною мірою, можна сказати так, поталанило з Німеччиною, з новим канцлером, так, Мерцем, який заявив, що він буде підтримувати Україну. І він буде, до речі, свій перший іноземний візит він здійснить сьомого травня якраз до Франції, до Парижу. Цей тиждень взагалі, я його називаю такий бенефіс Макрона. Сьогодні там Урсула фон дер Ляєн в Сорбоні виступає, запрошує всіх вчених, які зазнають тиску в Сполучених Штатах, щоб вони переїжджали до Європи. Потім буде Мерц, вони хочуть відродити той франко французький, франко-німецький альянс, який трохи такий, ну, послабився. А дев'ятого травня приїде прем'єр-міністр Туск в Нансі, вони підпишуть історично, як Франції про це говорять і пишуть, угоду про дружбу між Францією і Польщею. Тобто, насправді, там серйозна йде робота, і тому я думаю, що можна створити такі е, умови, ну і згадуючи один дуже відомий фільм, зробити потім, якщо виграє Сіміон, йому таку пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Маю на увазі з боку європейців.
Ну так, бо це ж спрацьовує і з паном Фіцо, і з паном Орбаном, і та ж Кава, як його кликали, так, все ж таки і Шольц щось робив так, і Макрон.
Так. Але зараз в Мерц це зовсім інша ситуація. Тут я, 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 до речі, от якраз, ну, таким є оптимізмом. Буду, скажу так, обережним, але мені здається, що вона може достатньо серйозно зараз. От цей перший візит, от сьомого травня, я думаю, що там мають бути, на мою думку, зроблені якісь певні серйозні заяви, тобто рух, куди будуть вони рухатися. А об'єднана Німеччина, об'єднання Німеччини і Франції, ну, це міняє взагалі кардинальну ситуацію в Європі.
Пане Віталію, дякуємо вам за роз'яснення цих процесів. Як би там не було, але це ж суто справа румунського народу і його е, життя, так, це їхні вибори, і кого вони б не вибрали, вони б, ну, е, за того і голосували, що називається. Ми слідкуємо і дуже хочеться справді, щоб бути максимально близько, тісно з нашими цими сусідами. Дякуємо вам. Віталій БАЛА, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про румунські вибори і про кандидатів, яких буде другий тур. І от будемо спостерігати, хто ж е, переможе, ну і яка ж далі буде політика Румунії, який буде вектор її руху.